Всім гарного дня, друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас для вас ось таке нове надходження. Це Volvo дев'яносто дев'ятнадцятого року випуску, повнопривідний, дизельний, з двохлітровим двигуном та автоматичною коробкою передач. Ось в такому гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Зараз обійду його по колу. Наголошую, автомобіль офіційний, все обслуговування тільки на офіційному дилері, є всі записи, вся історія обслуговування. Дуже гарний та надійний автомобіль. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Автомобіль на гарній комплектації, на максимальній оптиці. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Гарна біла шкіра в збереженому стані, охайний салон, нічого не затерто, не протерто. Є багатозонний клімат-контроль, підігріви задніх сидінь, вентиляція задніх сидінь. Також є шторки, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Є безключовий доступ на всі двері. Ось як виглядає дверна карта спереду. Сидіння також все в гарному збереженому стані. Електрорегулювання сидінь, електрорегулювання керма, повний електропакет, пам'ять сидінь. Переміщаємося до салону даного автомобіля та швиденько пробіжимося по комплектації. Повне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, гарна мультимедіа, яка підтримує CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, парктроніки, як я вже казав, багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, електроручник, кнопка старт-стоп. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається ідеально, працює рівно. Рідний пробіг у автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів. Гарне авто, повністю обслуговане, не вимагає жодних вкладень. Багата комплектація, також є проекція, як я вже казав, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання знаків. Все працює, кожна кнопочка, сенсорне регулювання. Також у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.